Вітаю, шановні глядачі! Настав час сіяти ранню капусту. Першу ранню капусту завжди висіваю на початку березня, а висаджувати буду у відкритий ґрунт приблизно 1-2 квітня, дивлюся по погоді. Спочатку висіваю небагато, так, щоб була перша рання, а загалом капусту висіваю ранню у 3, а й то навіть 4 етапи, так як вона довго не росте, вона дуже швидко розтріскується. А мені подобаються салати, закриваю на зиму різні салати з нею. Я вже посіяла Етма F1 і зовсім трошки посіяла цвітної Гудмен. У мене геть з голови вилетіло, що в мене є ще рання іюнська капуста. Ось трошки посію, хочу подивитися, яка буде раніша, чи іюнська, чи Етма. Хоча не рекомендують капусту вирощувати на підвіконні, так як вона дуже вимоглива, витягується. Вона в мене буде на підвіконні без додаткового освітлення. Мені важливо, щоб вона зійшла. А я вже багато років навчилася, як її виростити, щоб вона була гарна. І навіть якщо трошки витягнеться, то не біда. Підсипаю ґрунт, а то я й показувала, як я заглиблюю. Великий плюс у капусті, що вона не боїться холоду. Ось як тільки перші гарні сонячні дні, коли вона зійде, окрепне, я її буду виносити на двір, на сонечко, на день виношу на двір. На ніч, ось так вона в мене в ящичку, а на ніч я занесла в будинок. А можна взагалі з нею не гратися. В ящичку поставити на дворі, зробити таку міні-парничок, накрити плівочкою, і вона буде чудово рости. На грядки я її висаджую густіше, вона не така листата, як пізня, їй не потрібно так багато місця, то я її так густіше вже буду садити. Стаканчики не повні, щоб було куди досипати ґрунт, як буде капусточка витягуватися. Все, як завжди, гарненько проливаємо водичкою. Іюнської насіння не оброблене, буду брати по 3, а то й навіть 4 стаканчик. Я не знаю, як воно зійде. Потім лишнє заберу. Капуста Етма та Гудмен – це професійне насіння, воно було оброблене. Брала по одній зернині у стаканчик, а іюнська – це еліт сорт насіння. Зовсім трошки присиплю ґрунтом. Накрила плівкою, поставила в тепло. Вона дуже швидко зійде, буде рання своя домашня некупована капуста. Дякую всім за увагу. На все добре. До зустрічі!